Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ у FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Залишається три тури, три очки від Дніпра ми відстаємо. І давайте подивимось зараз календар наш і календар Дніпра. На Шахтаря не дивимось, бо в кінці цієї серії Шахтар вже може не претендувати на чемпіонство, якщо Дніпро переможе. Давайте диви-, дивитись календарі. І так, цей тур. Цей тур ми граємо в Запоріжжі з Металургом. Дніпро грає в гостях з Волинню. Волинь програла один п'ять. Давайте подивимося, як зіграв Metalurh Zaporizhya. Програв один три у Дніпра. Прекрасно. Далі, передостанній тур. Дніпро Зоря. Динамо Говерла. І останній тур. Останній тур. Ми граємо з Зорею в гостях, Дніпро грає в гостях з Ворсклою. Зоря може стати героєм Києва, якщо виграє у Дніпра і програє в останньому турі у Динамо. Але для цього нам ще треба виграти два матчі, як мінімум. Давайте подивимося ще команду тижня, де увійшли наші двоє. Це Бангура та Мак'янок. І все. І тепер поїхали. Зараз подивимось, чи паралельно вони грають з нами. Ох, треба не допускати помилок таких, як е, з Іллічівцем була. І так, фокус. Ні, фокус на гравці це не то зовсім. І ось, новини про голи. Волинь, Дніпро. Я виключаю всі інші матчі. Нехай Шахтар буде, але ось. Волинь, Дніпро. Це головний матч, який мене цікавить. І дивимось. Так, тут, як завжди, збивається. Мабуть, через те, що ми починали чотири хвилини, і так воно і тепер запам'ятало, і не виправляється. Так, і фізформа. Все нормально. Важко йдемо, але здобуваємо три очки. Легенда, шість хвилин, Анатолій Жабченко. І поїхали. Паралельно граємо з Дніпром. Будемо одним оком дивитись на той матч, якщо нам будуть повідомляти, якщо не заглючить все це. Вся ця функція. Зв'язок не пропаде, супутники не підуть. Metalurh Zaporizhya, Динамо Київ, Стадіо Класіко. Приймає цей матч. Надважливий для київського клубу, менш важливий для запорізького, бо у них є запас в три очки до зони виліту. Наші вболівальники спеціально зі старими прапорами, щоб ми надихались тими перемогами.
які були в минулому у Динамо Київ. І ось Мемфіс Депай, який забуксував трошки. Забуксував, вже не такий він легкий, починається накопичена втома, потрошку спаду гравців. І таблиця. п'ятдесят очок у Дніпра, сорок сім у Динамо, ми ще й п'ять м'ячів програємо в різниці. Metalurh Zaporizhya, Боровик, Пашаєв, Нестеров, Коротецький, Сахневич, Рудика, Орелесі, Гавриш, Юсов, Лазарович та Прийомов. чотири чотири один один у них тактика, у нас чотири чотири два. Шовковський, Абате, Смолін, Хачеріді, Антунеш, Бангура, Сидорчук, Вейналдум, Депай, Мак'янок та Коноплянка. Багато залежить від наших флангів, від наших нападаючих і, звичайно, від голкіпера. Поїхали. Володіння м'ячем, як завжди, матч стартував. Кожен матч для нас це як фінал. Бо одна помарка, навіть не помилка, а помарка в нашому виконанні і до побачення шанси на чемпіонство. Мемфіс Депай. Рудика. От бачите, раніше, трошки раніше, місяць тому десь, якщо брати гру, то Депай рухався легше. Тепер він все-таки вже підтомився. Кінець сезону, і він вже не такий. З м'ячем працює важко, але віддає передачу Коноплянка. Назад на Вейналду, не Вейналдума, а на Депая. І це невже це не пенальті? Невже це не пенальті, Жабченко? Де ти вчився суддівству? Немає офсайду, Лас. Розвертається Лас, удар Ласа, удар і гол Бангура! Чи не дебютний його гол за Динамо Київ? Лас Бангура, дев'ята хвилина. Забиває гол один нуль. Тепер, тепер треба одразу їм забити другий, і тоді вже буде комфортніше. Поки що нічого не повідомляли нам з Луцька. Волинь може ще тримається. Нам треба, щоб Дніпро двічі грав в нічию або один раз програвав. І треба забивати якнайбільше м'ячів. Мемфіс Депай. У Депая забирають м'яч. Наздоганяють його гравці У П Л.
Все це, мабуть, через раніше згадану накопичену втому. Хоч і фізформа у нього нормальна, але є накопичена втома, яка не дає йому легкості. Може, у форму трошки загубив. Може і це. Коноплянка. Може, настрій у нього не такий гарний, як колись. Хоча ми перемагаємо, настрій має бути у наших гравців нормальний. Бангура. Бангура повинен брати під себе, але ні, він не бере під себе. Він вирішив таки навіс... навішувати. Гавриш. Вейналдум. Смолінг. Мемфіс Депай на Антунеша. Фабіо Нуньєс. Забирає м'яч, але віддає потім Депаю. Юсов. Простріл! Коротецький міг. Міг помилитися, але не помилився. Хачеріді на Смолінга. Смолінг переводить на Абате. Metalurh Zaporizhya не почав так, як Іллічівець. Не притис нас до воріт. Антунеш. Депай. Ну подивіться, скільки народу у них в захисті. Ви просто на це подивіться.
Uwaga!
Бангура.
Przypominamy, że na stadionie obowiązuje zasada zerowej tolerancji dla przemocy.
Прорвався таки Бангура. Розвертається, але тут не, не Нестіров.
Osobom łamiącym tę zasadę grozi ściganie sądowe.
Нестіров в захисті забирає м'яч. Пресинг працює. Вейналдум. На Абате. Абате і Бангура втікає. Оце є таке, що начебто можна дати пас, але потім тільки натискаєш на пас, то гравець починає втікати кудись. Абате має його наздоганяти. Хто це там? Лазарович. І не встигає вибити. Переходять в атаку. Metalurh Zaporizhya. О, аути. Це небезпечно. Пам'ятаємо матч з Карпатами. Юсов. Шахтар Чорноморець один один. Дуже від, відволікло це від того, як ми захищались. Вейналдум проходить. І Мак'янок! Мак'янок і Боровик! Боровик рятує свою команду.
Давайте подивимось. Прийняв, не в один дотик бив, тому і такі проблеми потім виникли. Кутовий. Подача Коноплянки. Макінок пробиває далеко, треба десь на пенальтну точку навішувати, тоді буде потужний нормальний удар, а так далеченько. Звичайно, були футболісти, за моєї пам'яті, Марсело Салас, наприклад, в Лаціо грав, той головою бив, як ніби ногою Кріштіану Роналду б'є. Навіть не так, Кріштіану Роналду. Сам він так каже. Бангура. Забирає Макінок, але може відпасувати знову. Бангура. Бангура. І, звичайно, у нього забирають. Макінок. Смолінг. Підкат. Не вийшов. Біжи! Сидорчук якось погано біжить. Хоча пункти бігу у нього нормальні. Антунеш. Сам собі так через гравця суперників віддав пас. І тепер гарно котить на Депая. Мемфіс не проходить. Гавриш. Прийомов. Смолінг не влучає. Гавриш. Що, невже там сорок п'ята вже йде? Що таке, що така атака у Metalurh Zaporizhya і в нашому стилі зіграли щойно запоріжці. Подивіться. Все розстрілює, але свій стоїть і заважає. сорок п'ята хвилина. Якраз сорок п'ята хвилина була. Що, час, щоб пропустити гол. один нуль. Поки що один нуль. Бангура відзначився на початку матчу. Коротецький не набіг на нього Мак'янок. Рудика. І невже, невже Хачеріді не наздожене? Нормально все. Знову сорок п'ята хвилина і знову момент у запоріжців. Треба дотягнути, мабуть, до кінця. І перший тайм закінчено. один нуль. Бангура, дев'ята хвилина.
Szanowni Państwo, informujemy, że osoby chcące w czasie przerwy zapalić papierosa miejsca.
Відпочинемо, перерва.
Palenie poza miejscami wyznaczonymi jest surowo wzbronione.
На жаль, натислось. І не подивились ми матч Волинь-Дніпро, але нам нічого не повідомляють з Луцька. То може там і нуль нуль.
Ну, не будемо звертати увагу. Раптом там Дніпро виграє, щоб ми не переживали. А спокійно будемо грати свою. Простріл! Немає голу, але от зараз треба... Настрибнув, Гавриш настрибнув на Коноплянку, але це не порушення правил. Сидорчук перериває атаку. Все правильно, все нормально. Може, хотів не так, але головне, що атака не відбулась у наших суперників. Вейналдум. Вейналдум на фланг. Бангура. Його підтримує Вейналдум. Вейналдум. Передача, але так багато там гравців туди-сюди бігали наших, що ніхто не розібрався, на кого це пас. Хачеріді порушує правила. Сахневич. Навіс і... Вибити! Провал в захисті. Не можна допускати таких моментів у Ролесі. Подивіться, що творить. Хачеріді. Вперед на Сидорчука. Коноплянка. Знову Сидорчук. І чи розбіжиться Макінок, але вон є передача на Коноплянку. Коноплянка, удар! Ай-яй-яй, Коноплянка! Як же ж там Боровик зміг відбити? Льопа виходить замість Гавриша, не покажуть нам повтор. І спробуємо навісити трошки ближче до воріт. Удар, Макінок та Боровик! Просто якийсь читер! Подивіться, який момент він врятував іще раз. І ще один кутовий. Подача. Немає удару, слабенька подача. І тепер треба зупиняти. І це дуже швидко треба зупиняти. Не так. Ну тут уже Антунеш. Антунеш вже на своїй позиції. Бангура є справа. Загруз. Ну і що це? Ну це ж руками грається. Нехай. Смолінг відкидає на Хачеріді. Хачеріді на Антунеша. І знову Депая немає на своїй позиції. Якось частіше Депай почав грати в центрі і втрачати свою позицію. Коноплянка. Бангура.
Ох ти, Бангура, як помиляється. Треба тепер бігти. Та що ти, це вже було після моменту, півгодини пройшло. Жовта картка Бангурі. Випадково там натрапив на цей підкат гравець Металурга і ось одразу. Аби привід був свиснути. Коноплянка сам. Сам Коноплянка ніхто не підтримує, тільки Сидорчук, якщо розбіжиться, Сидорчук розбігається, Сидорчук, Сидорчук біжить! Навіс! І Депай, забивай, Депай, забивай! Але два удари не забиваємо. Як ми потім це можемо згадувати? Як ми можемо згадувати ці всі моменти? Дуже погано. Дуже погано. Зараз є шанс Хачеріді. Смолінг, скинь комусь. Сидорчук підтримує. Сидорчук підтримує і штовханина. Це нормально, це нормально. Тут штовхається. І Сидорчук, баланс у нього поганий. Мабуть, що він так відпустив одразу м'яч. Антунеш приймає. Депай. Відкривається на фланзі Коноплянка. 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 І що, не буде навіть ауту, але Коноплянка з м'ячем. І кутовий. Кутовий. Нормально, максимум витиснув з цієї ситуації. Подача, Мак'янок. І удар Антунеш! Да бий ти, Антунеш! Не б'є Смолінг і зараз не помилитися. Хачеріді. Тут же весь захист зараз. Коноплянка. Депай. Удар Депая! Удар Депая непоганий який! Скільки моментів ми не реалізували до цього? Яка там хвилина? сімдесят шоста, що у нас з силами? Коноплянка все. Віддав всі свої сили. І йде на заміну. Кравець виходить. Ще в центр поля треба. Вейналдум навіть, подивіться він. Ну це й буде хлопець боротись. Давайте отак от. Ну і все, поки що. Не вистачає у Мемфіса бігати. Ну так фізично ми навантажуємо цього гравця, що він втомлюється. Хоча у нього витривалість вісімдесят два, якщо я не помиляюсь. І трошки в захист відійдемо, на контратаках будемо грати. Так і не повідомляли нам про матч Волинь-Дніпро. Невже там нуль нуль?
Будемо дивитися вже після матчу. Сидорчук. Бангура, забігання Абате. Абате виносить. Виносить гравця суперників Сидорчук. І тут от так от Сидорчук грає, і от так от грає Мак'янок. Ось такі підкати від, від наших гравців. Ніхто не буде поступатись. Сахневич. Лазарович. І отут би набігти. Льопа. Знову підкат від Сидорчука. Зараз найважливіші хвилини. Треба це витримати. Не забили ми другий м'яч, хоча могли. От тепер треба терпіти. Нуньєс. Юсов. Головне, щоб пенальті ніякого не було. В руку ще ніхто не відміняв. В FIFA чотирнадцять. Пас на Кравця. Кравець. Кравець. Навіс Кравця і не встигає Мак'янок. Хоч і вже летів на м'яч, але не встиг. Сидорчук віддає на Антунеша, хоча хотів на Кравця. Хачеріді. Віддає на Бангуру, Абате. Просто флангом, просто флангом. І назад. Немає чого соромитись. У нас поки що три очки. Антунеш. Антунеш заробляє аут. дванадцять сухих матчів у Шовковського. Найкращий в лізі. Жураховський виходить. Вейналдум. Хачеріді. Металург не пресингує. Значить, йому не треба. Бангура. Бангура на Антунеша. Антунеш. Хачеріді на Абате. Ну що? Отак. І тут Кравець є. Є Кравець. Біжить Кравець. Його штовхають, подивіться, його виштовхують просто і наш кутовий. І хто підбіжить? Ну, переключись на Вейнал. О! Все є. А свисток буде, ні? І ще один кутовий. Свисток буде чи ні?
Вейналдум. Удар Вейналдума. Боровик. Герой матчу сьогоднішнього. Хоч і програє Metalurh Zaporizhya, але Боровик. Герой матчу. Він врятував свою команду і залишив інтригу до кінця.
Informujemy, że z powodu problemów technicznych na torach kolejowych po zakończeniu czasu dla ułatwienia przemieszczania kabiny zostały postawione dodatkowe autobusy.
Динамо виграє. Бангура на дев'ятій хвилині забив. Три очки наші. І дивимось, що там з Волинню та Дніпром. Нам не передали жодної інформації. Чорноморець Шахтар нам показували, один один був.
W imieniu kolei przepraszamy za ewentualne utrudnienia.
І дивимось. Дивимось, подивіться, скільки у нас ударів. Подивіться, скільки у нас моментів. І один нуль всього-навсього. І так, Волинь, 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 Волинь! Програла Волинь нуль один. От така. От така ситуація у нас. Шахтар вже чемпіоном не стане. До речі, Шахтар зіграв у нічию. І таким чином вони і в Лігу чемпіонів навряд чи війдуть. Нам треба одне очко всього за два матчі, щоб війти в Лігу чемпіонів. Шахтар буде в Лізі Європи. Дніпро не дає нам шансу наздогнати себе. Дивимось, що далі. Поки що не зіграв Дніпро. Я думаю, що останні тури мають бути в один час. І це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Буде, звичайно, прикро, якщо такий спурт. За такий спурт нам не дадуть трофея, але багато втрачено в першій частині сезону. Якби ми хоча б наполовину так грали, як в другій частині, коли після трансферів, коли новачки до нас прийшли, ми б були б на першому місці. А так, ми ведемо перегони, але ведемо їх поки що не так вдало, бо Дніпро не дає шансу наблизитись. У них наступний матч з Зорею, у нас наступний матч з... З ким ми там граємо хоча б? З Говерлою. Отак от, знаю календар Дніпра, не знаю свій календар, але тут уже то таке, одним словом. Якщо вам подобається і ви підтримуєте нашу команду, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!